Ми заїжджаємо по сіряку. Такий термін використовують зараз військові по всій лінії фронту. Це про сутінки, коли заїхати або виїхати з позицій можна з найменшим ризиком бути поміченими. Тут одразу ж ховаємося під землю у бліндаж до мінометників. Це хлопці з батальйону «Гроза» бригади «Буревій» Нацгвардії.
Как раз когда полномасштабная война началась, я был в Жулянах на обороне нашего аэропорта.
двадцятитрирічний Женя з Ізюма важко переживав окупацію міста, але відтоді, каже, мотивація нищити противника стала ще лютішою. Його побратим Назарій робить нам фільтр каву і показує сухпаї, якими сьогодні обідатимуть.
Можливо, у нас буде каша перлова зі свининою.
З'ясовується, Назарій титулований у світі ультрамарафонець. Це забіги, наприклад, по сто кілометрів у горах або по шосе.
І от, в принципі, мав їхати в Теннессі, але вирішив, що в армію піду. <laughs>
Що для вас останньою краплею стало, чому ви пішли до війська?
Ну, не було такої останньої краплі, було просто поступове розуміння ситуації, в якій ми знаходимося.
Із ультрамарафонця Назарій перетворився на вправного мінометника.
Міну, міну, міну! Тримай! Готовий!
Арт-дуелі та стрілецькі бої тут не змовкають. Росіяни гатять усім, чим можуть, аж до кількасот кілограмових авіабомб. Повалених дерев, здається, більше, ніж вцілілих. Вони тут підтримка піхоти, коли росіяни штурмують наші позиції. Завдання мінометників – не дати ворогові підійти ближче.
Бо дрон там чекатиме дві хвилини, і тобі потрібно добігти і відпрацювати і назад. То для цього потрібні, потрібен час, щоб, ну, тіло звикало і навички напрацьовувалися. Це наш. Зараз у нас недалеко тут пілоти, але він завис, це погано.
Як ви чуєте?
Вон, бачите, пішов.
Росіяни намагаються взяти цю територію вже понад рік, бо це означатиме вихід на адмінкордони Донеччини з боку окупованої Кремінної.
Кремінний ліс – це така зона тяжких боїв завжди, але ну, піхота наша тримається, ми їх підтримуємо, в принципі, у нас все виходить.
Лес чудес.
Ви всі так тут кажете, ліс чудес.
Ну да.
Чому?
Потому что реально чудесный лес. Тут может быть все, что угодно.
Дуже тяжко, дуже тяжко. От ви самі пересувались, бачили, який там стан доріг. Ну, яка б вона не була, та військова техніка, все рівно там день, другий, третій, щось виходить з ладу.
Зараз на екрані ку ар-код, відсканувавши який ви можете доєднатися до оборони Серебрянського лісу. Це збір на пікап для мінометників «Буревія».
І коли ми влучаємо в ціль, значить, ми справляємося зі своїми обов'язками. Значить, це саме те, за чим ми сюди й прийшли. І ну, це кайф.
Виїжджаємо ми з позиції так само, як і заїжджали в бронемашині «Козак». Часу на те, щоб застрибнути сюди всередину, у нас було рівно двадцять секунд. Пересування тут всі дуже швидкі, бо гатять без зупину, та ще й дороги розмило і застрягає тут навіть така висока техніка, як ця, застрягати тут категорично не хочеться. З Луганщини Марія Малевська, Олександр Бринза та Ігор Серебріян. Вікна, С Т Б, Єдині новини.